Для того, щоб створити анімацію в PowerPoint, потрібно зайти на вкладочку анімація, але перед цим обов'язково виділити об'єкт. Якщо ви об'єкт не виділите, то ці кнопочки будуть сіренькі і недоступні. Буде тільки доступна кнопочка область анімації. Ми зараз якраз про цю область подивимося. Оця область анімації дозволяє подивитися, в якому порядку будуть йти анімації. Ми бачимо, що тут тільки в нас одна анімація, яка додана до нашого овалу, тому що циферка один стоїть коло нашого кола. Да? Пам'ятайте, що коли ви ось тут вибираєте анімацію, то у вас просто одна анімація буде замінятися іншою анімацією. Тобто ви можете перший раз тут використати додавання анімації, але вже якщо ви хочете додати до цього самого об'єкта ще якийсь ефект анімації, то тут вже ви зробити цього не зможете. Тому що, як бачите, одна анімація що? Що робить?
Видаляє іншу.
Одна анімація заміняє іншу. Який зараз ефект добавлений? Читаємо.
Панорама.
Панорама. А якщо я зараз виберу, наприклад, приведення, то буде замінений, да? І написано приведення до сірого, овал три. І в нас вже ефект анімації замінився. А що якщо я хочу додати спочатку ефект, наприклад, виходу, входу верніше, а потім додати до цього ж об'єкта ефект виходу? Для цього треба використати не ось е, в цій області анімації, а натиснути кнопочку «Додати анімацію». Наприклад, я додам ефект виходу виліт за край. Як бачимо, в списочку вже появилося що? Що появилося? В списочку. Дві анімації. Ангеліна, ти кажи, що в тебе щось не так. Я буду робити. Все нормально тепер? Як бачимо, в списочок,
А в мене. Міша, може, ти виключиш телефон?
як бачимо, в списочку тепер появилися дві анімації. Е, Гріша, що треба натиснути, щоб додати нову анімацію?
Добавить анімацію треба нажати і вибрати.
Хорошо, молодець. Тепер давайте поговоримо про те, які є анімації. Всі анімації поділяються в Microsoft PowerPoint на чотири типи. Перший тип – це вхід. Коли ви додаєте ефект входу, то при запуску презентації, от в мене є ефект входу, у нас не буде на слайді об'єкта, а коли ми натиснемо ліву кнопочку миші, він буде вилітати. Зрозуміли? Ефект виходу робить зворотнє. Об'єкт, де зникати на слайді, його більше не буде. Зрозуміли?
Ефект входу. Ще раз. Об'єкт з'являється на слайді. Якщо добавлений ефект входу, то при початку, е, при початку показу слайду цього об'єкту не буде. Ефект виходу. Об'єкт зникає зі слайду, його більше на слайді не буде, якщо ми не додамо ефект входу. Далі виділення певним чином виділяє об'єкт. От це пульсація, це, наприклад, качання, обертання. Обертання погано видно. Ось зміна розміру. Е, коли додають ефект виділення, коли хочуть підсилити, підсилити значимість цього об'єкта. Зрозуміли?
Угу.
Далі останній — це шляхи переміщення. Добавши шлях переміщення, ви можете заставити е, об'єкт якось рухатись по слайду. Наприклад, я візьму користувацький шлях і намалюю просто, як він буде рухатись. І в кінці двічі класно. І він буде ось так рухатися. Зрозуміли, які є ефекти входу, ефекти анімації?
Може, ви не будете мішати?
Зрозуміли чи ні?
Да.
Тепер ефекти анімації можна певним чином налаштовувати. Більшість налаштувань є на вкладочці анімація. Давайте ці налаштування розглянемо.
Ой.
Для кожного ефекта є параметри ефектів, які дозволяють трошки видозмінити ефект. Наприклад, оцей ефект панорама можна робити по горизонталі, можна по горизонталі зовні, це по горизонталі всередину. По вертикалі всередину, по вертикалі зовні. Трошки видозміняє вигляд ефекту. Так само ось цей ефект, дивіться. Вниз, вліво, вверх, вліво, вверх, вверх, вправо, вправо, вниз, вправо.
Звук виключ. У мене звук виключений. Це беззвучно вообще.
Зрозуміли? Тобто ось ця кнопочка параметри ефектів може певним чином налаштувати, змінити.
У мене тепер якась фігня вилетіла.
Треба менше в носу ковирятися.
Все, всіх нормально?
Да.
Да.
Тобто параметри ефектів дозволяють трошки змінити ефект, як він буде відбуватися. От, наприклад, на прикладі цього ефекту ми можемо напрямок змінити, куди буде вилітати наш об'єкт. Оця кнопочка не, не для всіх ефектів доступна. Давайте додамо якийсь ефект, наприклад, виникнення. І ми бачимо, що для цього ефекту ця кнопочка що? Недоступна, вона не має ніяких параметрів інших. Зрозуміли? Вицвітання також, також немає. А от виліт має якісь певні параметри. Зрозуміли? От. Наступне. Початок.
Ми перервали дзвон. Ні, неправда. Даже в телефоні сижу.
Саша, навіщо ти приходиш в школу, щоб тут зривати заняття?
сто двадцять одне сообщение, ти дебіл?
А може, ти не будеш сидіти в телефоні просто?
Сховай, Міша, будь ласка, телефон. Міша, Міша, сховай, будь ласка, телефон.
Ну, він мені, він мені сто сорок сообщений.
Ти що?
Подиви, ну, звичайно, ти сидиш в телефоні, він бере і шле, щоб тобі заважати.
Да мене ті мишкою зараз задушу.
А потім, Саша, ви б'єтеся.
Так просто я заблокирую, в чому проблема? Є Телеграм, Інстаграм і ще багато чого.
Якщо я,
Якщо я його заблокую, то він не може мені писати.
Можна в кожному аккаунті заблокувати. Не багато чого це не так багато.
Да.
десять додатків це не так багато, щоб їх заблокувати.
Фу.
Заспокоїлися. Тепер е, кожний ефект можна налаштувати, як він буде е, починатися.
Думала, мені телефон
Якщо ось тут стоїть Міша, якщо тут стоїть по, по щелчку, як це можна перевести? По цоканню, да? Що таке цокання?
Що точно не тобі?
Даша, що таке цокання? Як ти це розумієш?
Не знаю.
Це коли ви мишкою клацаєте, да?
Ну, понятно.
По клацанню мишки. Це означає, що коли ви будете запускати анімацію, цей ефект буде з'являтися, коли ви або натискаєте ліву кнопочку миші, або коли ви натискаєте пробіл, або якусь іншу клавішу на клавіатурі. От я жму зараз пробіл, і це називається по щелчку. Бачите?
Угу.
У мене зараз всі анімації відбуваються по щелчку. Зрозуміли?
Угу.
Е, я тільки не побачив третю анімацію, тому що в нас об'єкт вилетів. Давайте його подивимося без виліту. Порухався і далі ще раз з'явився. Тепер давайте зробимо так, щоб було не по щелчку, а трошки по-іншому. Які тут ще є можливості? З предыдущим. Що означає з предыдущим? Це означає, що перший ефект і другий ефект будуть відбуватися одночасно. Тобто він буде вилітати і ще й рухатись по такій траєкторії. Зрозуміли? Е, ні, неправильно я сказав. Виходить, що цей ефект буде появлятися разом зі слайдом. Буде запускатися зараз слайд і відразу вилітати об'єкт. Бачите? От. Якщо я зроблю для оцього об'єкта з предыдущим, то він буде вже відбуватися разом із попереднім ефектом. Тобто зараз у нас, дивіться, буде появлятися слайд, відразу буде вилітати овал, і він ще й буде рухатися по цій траєкторії. Давайте подивимося. От, бачите? Він з'являється одночасно і рухається. Зрозуміли?
От. Що означає з попереднім, зрозуміли?
Угу.
Отут можна поставити з попереднім по натисканню кнопочки, лівої кнопочки миші або пробілу. Є ще такий ефект, як після по-, є ще таке, е, так, так, е, таке початок, як після попереднього. Це означає, що перший ефект завершиться, тоді почнеться що?
Другий.
Другий ефект. І давайте зробимо всі три ефекти після попереднього. Тобто завершиться перший ефект, почнеться другий ефект і так далі. Отут можна бачити, бачити часову шкалу, бачите, як воно буде відбуватися. Давайте подивимося. Спочатку перший, потім другий, потім третій. Я нічого не натискав, воно автоматично відбулося.
Музика.
Зрозуміли, що таке після попереднього?
Угу.
Так, це ми розібралися з тим, як вони будуть починатися. Тепер наступна властивість – це тривалість. Тривалість задається в секундах. Як бачите, для першого ефекту тривалість нуль цілих п'ять десятих секунди. Для другого ефекту, Міша, скільки тривалість для другого ефекту?
Три хвилини.
Дві
Дві.
дві секунди.
секунди.
Для третього ефекту нуль цілих п'ять десятих секунди. Давайте спробуємо тут зробити дві секунди також.
Можна вийти?
А можна поставити дві минути?
Вийде. Можна, тоді треба тут поставити сто двадцять секунд.
Я щас просто ригну. Я не можу на нього дивитися.
А, ні, максимум тут можна поставити п'ятдесят дев'ять секунд.
Одну минуту.
Давайте поставимо тут дві секунди, бо це буде дуже довго. І давайте подивимося, як це буде відбуватися. Дивіться, бачите, як він тепер появ-, з'являється повільно. Зрозуміли? Що таке тривалість анімації, зрозуміло? Так само, якщо я тут поставлю тривалість, е, наприклад, більшу, чотири секунди, то він довше буде летіти, але він буде дуже повільно летіти.
Можете щось, е, можете, будь ласка, щось сказати Сережі? Замість того, щоб дивитись в нього, дивитись в телефон.
Дивіться, бачите, як він повільно тепер летить? Бачите? Бачите, як він тепер повільно летить? Так, хорошо. І далі затримка.
Ага.
Що таке затримка? Це означає, що...
А. А.
Міша, Гріша. Що таке затримка? Це означає, що, е, перед тим, як відбудеться анімація, буде невеличка затримка. Наприклад, якщо я тут зроблю затримку одну секунду, то як буде відбуватися? Дивіться, спочатку відбудеться перша анімація, тоді, бачите, тут є затримочка, аж тоді відбудеться друга анімація. Зрозуміли? Давайте подивимося, що, як затримка відбувається. Ось відбулася перша анімація, секунда затримки, а потім пішла друга анімація.
Дивіться.
Що означає затримка, зрозуміло?
Угу.
Хорошо.
Іди нахуй.
Так, і перемістити назад, перемістити вперед, це просто ось тут міняти їх місцями, щоб спочатку один ефект появлявся, потім другий. Як вони будуть, в якому порядку вони тут будуть розміщені, так вони будуть відбуватися на презентації. Зрозуміли?
Угу.
Тепер ще більш детальніші налаштування відкриваються, якщо двічі класнути по, е, по анімації. Відкривається віконечко, в якому ви можете більш детальніше налаштувати. Оце це ви вибираєте ось тут, тому тут можна сюди не заходити. Після анімації затемнити, не за-, не затемняти. Якщо затемнити, то вказуйте яким кольором.
А ми сьогодні побачимо, що ми
Наприклад, візьмемо ось так і подивимося, як це буде ви-, ви-, відбуватися.
Ну ти дебіл.
Ось він затемнився і вже синеньким далі рухається. Тому що ми тут вказали для першого ефекту, що після того, як анімація відбудеться, то що зробити з ним? Затемнити. Ми виберемо не затем-, не затемняти, і він затемнятися не буде. Далі час. Це, це ви можете вибрати, зараз покажу. Ось це ви можете вибрати. Після предыдущого ось тут, тому на це можна не звертати увагу. Затримка ми вказуємо ось тут. Тривалість ми вказуємо ось тут. Сама головна властивість тут – це повторення. Її немає ось тут, а її можна знайти тільки в оцих додаткових властивостях анімації, якщо двічі класнути. Можна вказати, що повторення буде декілька разів, тоді анімація буде відбуватися декілька разів. Можна зробити, щоб вона відбувалася до закінчення слайду, тоді вона буде відбуватися безкінечно, поки слайд не закінчиться. Наприклад, я хочу, щоб наше коло рухалося як планета по колу безкінечно. Я беру, додаю анімацію фігури у вигляді кола. Далі, зверніть увагу, що для такої анімації є ще додаткові якісь налаштування. Дивіться, по-, по-, плавний початок і плавне начало. Давайте я збільшу, щоб було е, видно, що це таке. От. Якщо я зараз добавлю тут повторення, наприклад, хоча б десять разів,
То воно так і буде крутитися.
то воно буде робити затримку, от, тому що є плавне окончання і така затримочка, бачите? Це називається плавний початок і плавний кінець. От. Для того, щоб такої затримки не було, ви можете цю затримку забрати. Тоді воно буде крутитися без затримок. Бачите?
Я, я,
Зрозуміли?
а швидкість можна увеличити?
Угу.
Так, можна, для цього треба час презентації що зробити? Зменшити, зменшити чи збільшити час анімації?
Знаєш?
Зменшити.
Зменшити, наприклад, зробити нуль цілих п'ять десятих.
Ай.
Зрозуміло, так?
Саша, подивись, Саша, ну подивись на секунду.
Так, і ще давайте про текст поговоримо. Як коли ви додаєте якийсь текст, давайте напишемо щось.
Саш, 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 в мене є питання. А ми будемо щось сьогодні робити? Що? Дивись на время.
Hello, today is
Що? А на время дивись.
Tuesday.
Ми будемо щось сьогодні?
Тебе ще англічан?
Так, давайте додамо цей текст і спробуємо анімацію до цього тексту додати. Наприклад, додамо анімацію входу. Наприклад, вискакування. Як бачите, зараз як текст вискакує.
Ну, нормально.
Разом, да? Весь текст разом вискакує. Ми можемо зробити, щоб було вискакування не всі разом, а по буквам. І зробити затримку між буквами певну кількість відсотків секунд. Наприклад, двадцять відсотків. Тепер вони вискакують по буквам. Зрозуміли? Ця, ця функція доступна тільки для, те, для тексту. Якщо ви візьмете коло намалюєте, то там не буде е, анімація тексту. Ну тут налаштування такі самі, ви вказуєте тривалість, повторення, чи буде, чи не буде. І ще для тексту є така вкладочка анімація тексту. Ви можете групувати як один об'єкт, можна робити по абзацам першого рівня, по другого рівня, по третього рівня, по четвертого рівня. Це якщо у вас є декілька абзаців. Давайте створимо тут декілька абзаців і подивимося, як кожне налаштування буде відрізнятися.
Міша.
Daria has a great mood.
Понятно.
Today is sunny day.
Там якийсь недоекран.
Тільки тут треба поставити is a sunny day. Да? І тепер давайте спробуємо додати, ну, поміняти тут анімацію текста, е, всі абзаци зразу.
Та не кляцайте вже.
Тут є три кнопки, які працюють.
Ой.
Є
Як бачите, воно, крім того, що по буквам появляється, воно ще й по абзацам появляється. Дивіться ще раз.
Можна не дивитись?
Перегляд. Один абзац вискочив. А, да, потім другий, якось воно. Ще, а, всі абзаци разом вискочили, да? А тепер давайте візьмемо по абзацам першого рівня. Один абзац вискакує, потім що? Після цього буде що вискакувати?
Я другий буде.
Другий.
Другий абзац і потім третій абзац.
А потім третій.
Зрозуміли, що означає всі, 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 як один об'єкт, всі абзаци зразу.
Да.
Давайте подивимося.
Як один об'єкт спрацювало як е, по абзацам першого рівня. А всі абзаци зразу, вони разом вискакують. Зрозуміли? Можна зробити в обратному зворотньому порядку.
Hello, everybody.
Так, хорошо. Це всі налаштування анімації, які ми, е, в принципі, розглянули і що можна налаштувати. Наступний урок я вам поясню практичне завдання по цій темі, ви його зробите.
Тебе зверху,
Зрозуміли?
Да.
з самої правої сторони великий.
Е, тому що залишилось дві хвилини уроку, тому на сьогодні це все.
Ми можемо збиратися?
Ти нахер.
Да.
Наконец-то, боже.